Добрий день! Вітаємо на HealthSpace. Сьогодні ми будемо говорити про проблему, яка турбує в рівній мірі як чоловіків, так і жінок. Це лупа. Євген Михайлович, скажіть, будь ласка, що може лежати в основі цієї проблеми і, власне, звідки береться ця лупа?
Дякую, Руслан Олександрович. Цікаве таке запитання. Це може бути і зовнішні фактори, і внутрішні фактори, наприклад, і нормальні, і патофізіологічні. Наприклад, в нас є такий елемент, як жорстка вода. Якщо людина відчуває свербіж шкіри, коли виходить з ванної кімнати хвилин за 10, коли шкіра вже втратила свою повністю вологу, мається на увазі ту, яку ми використовували у душі, то це може бути за рахунок жорсткої води, втрата власної і підсушення шкіри. Може бути невірно підібраний по типу шкіри шампунь, але людина за в середньому 2-3 тижні в цьому розбирається, змінюється, або змінює шампунь, або приходить до свого майстра-перукаря, отримує поради і стан покращується. А що ж робити, коли ця проблема стає більш внутрішньою, дзеркалом прояву? Тобто, наприклад, коли йде порушення роботи щитоподібної залози, може бути присутність лупа, тому що шкіра не так своєчасно відшаровується. Може бути навіть дефіцитний стан, і колись ми з вами спілкувалися щодо дефіциту цинку, це може бути при тривалій лупі, тобто лусочках, це може бути дефіцит цинку. Це може бути, наприклад, пубертатний період більше в хлопчиків, ніж в дівчаток, тому що в хлопців більше утворюється чоловічих гормонів, підсилюється робота сальних залоз, і ми маємо такий діагноз жирна себорея волосистої частини голови, коли його забагато, але і нашарування шкірних кірочок дуже багато також. І це викликає свербіж, дискомфорт і найскладніше ускладнення, найскладніші наслідки себорейного дерматиту – це запальні процеси. І запальні процеси можуть проявлятися навіть утворенням пустул, тобто з гнійним вмістом. І якщо гній вражає волосяну цибулинку, волосинка втратиться і там буде рубцювання і нічого не відновиться, тільки хірургічним методом. Так може бути просто запалення, яке проходить тихо, помірно, періодичний свербіж, але відбувається спазмування судин, асептичне запалення в самої шкіри, що може також впливати на випадіння волосся. І це треба і профілактувати, і лікувати. Тому розглядати лупу тільки як ознаку патології, чи, наприклад, після стресування навіть може бути прояви лупи, при порушенні роботи печінки може бути лупи. Коли людина не вживає достатньої кількості води, може бути також прояв лупи, тому що шкіра зневоднюється і буде відшаровуватись. Тому на цю проблему треба дивитися, на мій погляд, з обох боків. І зовнішньо, шампунь, якісь засоби очищення, так і внутрішньо. Тобто звернутися до лікаря, визначити скарги, визначити порушення, якщо вони мають сенс, і в тому, що вони є, треба їх знайти, відкоректувати. Якщо ми будемо розглядати тільки один бік медалі, тільки внутрішньо, людина буде роздирати собі голову. Коли ми будемо спостерігати це і використовувати тільки зовнішні засоби, людина буде постійно звертатись до лікаря. Тільки поєднуючи оці засоби внутрішньо і зовнішньо, Ми можемо отримати в цьому питанні достатньо великі результати і гарну перемогу.
Отже, слід пам'ятати, що, враховуючи те, що поява лупи ґрунтується як на зовнішніх, так і на внутрішніх проблемах, то і підходи до вирішення цієї проблеми повинні передбачати поєднання комплексних механізмів впливу на цю проблему.
Так, тільки комплексні заходи.
Дуже вам дякую за ваші відповіді.
Будь ласка, будьте здорові.
До побачення.